Зайшли ми в теплицю, де в нас посаджена рання капуста. Ось дивимося, яка в нас вже капусточка, вже проситься на грядочки. Вже потрібно її висаджувати. Ось яка вже гарненька, лопатенька. О, зараз подивимося, яка в неї коренева система. Ось зараз вирвемо одну, глянемо. Тут ми її не рвемо, а отаку витягуємо з землі. Ось бачимо, яка в неї, бачите, коренева розвинута система. Ось. У водичку, як садити у водичку, трошки додати ми на відро, на відро води беремо спічечний коробок селітри, розводимо, розколочуємо так і наливаємо це таке болоточко робимо і садимо рослинку. І тоді в тому болоточку засипаємо сухенькою землею і зберігається волога під, під рослинкою. І тоді не потрібно так часто поливати. Капусточку ми цю, капусточка в нас зветься Діта. Про це було відео, ми розповідали про це. Люди беруть, люди довольні такою капустою. Вона виростає така невеличка, правда, о, там до кілограма, але така сочна, смачна капусточка. Як ми пакуємо? Пакуємо ось у цей у пакетик по, по дванадцять штучок, по дванадцять тринадцять, як де попадає. Так болоточком його гарненько обліплюємо. Ось так, щоб воно було, о, о, щоб воно так трималося кучки, щоб було земля біля корінчика. І так складаємо у пакетик, загортаємо і таку складаємо у ящичок. І так заповнюємо ящички і так веземо на ринок. Ось так. Ось так ми працюємо. Ну і вже змушені, бо вже капуста проситься, по-перше, на грядки. По-друге, вже люди вже хочуть садити, багато замовлень, вже питають, дзвонять, коли ми вивеземо на базар. Ну, ось ми вже і будемо працювати. Спочатку собі посадимо пару десятків. Треба собі посадити для своєї сім'ї. І будемо за нею наблюдати, як вона поведе себе у відкритому ґрунті. Там я підготовила собі ґрунт біля клубніки. І там посадимо собі пару десятків.
Ось так, подивимося ще раз. Ось яка в нас гарна капусточка виросла. Ось садили ми, сіяли ми насіння цієї капусти у лютому, десь в середині чи в кінці лютого. Про це було відео, ми про це розповідали. Ну, ось так. А ще не сказала, що нашу капусточку ми нічим не підкормлювали, ми тільки її поливали водою із шланги, із скважини. Вона вже в нас закальона, ця капусточка. Ось, так як вже готова до продажу і вже повідкривано, пленку ми вже повідкривали ось по боках. Ми не можемо низи повідкривати, тому що в нас кури ще ходять, то ми не можемо, щоб вони в нас не пошкодили наші рослинки, О, то ми не відкриваємо повністю. А отак боки, і воно так вітром проходить, вітер, вітром провіває, і за, таким образом вона закалюється. Так, ось у нас приготовлене відро води, і будемо садити розсаду, будемо садити ранню капусту. Ось, як я вже казала, на відро води ми беремо спічний коробок селітри. В даному випадку тут у нас ось є тридцять, тридцять мілілітрів, ось така посудинка, і тут уже селітра ось набрана. Ось ми висипаємо у воду і розколочуємо гарненько. Ось розколочуємо, і це в нас такий буде раствор ось для такого болотичка, щоб посадити капусточку ранню. Ну, це не тільки для ранньої капусти, можна так, ми садимо все. І помідорчики садимо, і перець так садимо. І сохраняється волога під, під рослинками. Ось так, так, підемо садити. Так, вибрали гарні рослинки з гарними корінцями. Ось принесли на город, зробили тут ямки і будемо садити. Беремо цю водичку, що з селітрою, розмішуємо, наливаємо у ямочку. Ось. Ось, робимо таке кальобанку.
Ось таке болотечко. Беремо рослинку і садовим. Одною рукою це незручно робити. Ось, але ось так. Обсипаємо такою сухою земелькою. Ось, і щоб рослинці було удобно. Так, беремо наступну. Ось гарний такий, бачимо, корінчик. Спочатку наливаємо, наливаємо цю водичку із селітрою. Не, не можна, допустим, покласти біля ямки рослинку, або таку в ямку кинути, а потім обливати водою. Обливати водою не можна. Потрібно спочатку робити таку кальобанку, ось, а тоді садити, ось, щоб не, не обливати корінці водою. Тоді буде погано прийматися. Так, обсипали, і буде вже волога триматися такий певний час, що не потрібно буде поливати. Ось так. О, і так до кінця. О, у мене вийшла ось така грядочка. Ось посадила тут капустин п'ятдесят. Буде там для нашої сім'ї. Відстань не сказала ще, відстань від рослини до рослини сантиметрів тридцять п'ять. Якби це була пізня капуста, то відстань була б більша, була б сантиметрів шістдесят. А так у ранньої капусти головки невеличкі, то цієї відстані достатньо, щоб були гарні головки. Ну, хай росте, посадили, хай росте. Будемо дивитися, як вона себе буде поводити у відкритому ґрунті. Але бачимо, що ось всі, вся розсада ось стоїть, не падає, значить, все добре. Будемо чекати врожаю. Всім дякую, хто нас дивився. Всім здоров'я і до побачення.